Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про бюджет України на 2025 рік. Що нас очікує, які плюси і мінуси закладені в цьому документі, та як це вплине на кожного з нас. Розберемо все детально і простими словами. Основні аспекти бюджету на 2025 рік. Для початку варто зазначити, що бюджет на 2025 рік має кілька ключових пріоритетів. Перший – це оборона і безпека. Як і в попередні роки, це найбільша стаття витрат. Близько половини бюджету знову спрямовуватиметься на військові потреби. Це зрозуміло, адже війна продовжується, і Україна повинна забезпечити свою обороноздатність. Друге – це соціальні виплати. Це пенсії, допомога внутрішньо переміщеним особам та малозабезпеченим. У 2025 році уряд обіцяє підвищення пенсій і деяких виплат. Але чи зможе це компенсувати інфляцію? Третє – це реформи і відбудова. Частина коштів піде на відновлення зруйнованої інфраструктури, підтримку бізнесу і реалізацію нових реформ, пов'язаних з євроінтеграцією. Плюси бюджету. Фокуси на оборону. У важкі часи це необхідний крок, і сильна армія – це запорука незалежності. Друге – це соціальна підтримка. Підвищення соціальних стандартів виглядає позитивно, хоча його реальний ефект залежить від стабільності економіки. А ви бачите, яка вона сьогодні. Третє – це план на відбудову. Бюджет передбачає інвестиції у відновлення зруйнованих територій. Що важливо, що не всі території є підконтрольними, проте бюджет на них буде виділятися. Мінуси бюджету. Великий дефіцит. Дефіцит бюджету на 2025 рік за прогнозами сягне рекордного рівня. Це означає тільки одне, що Україна буде ще більше залежати від зовнішніх запозичень. Друге – це високе податкове навантаження. Для покриття витрат уряд може збільшити податки або запровадити нові. І я впевнений, що так і буде. Це може стати важким тягарем для бізнесу та населення. Третє – це недостатнє фінансування освіти та медицини. Попри важливість цих галузей, у бюджеті на них виділено недостатньо коштів. Що це означає для українців? Ціни та інфляція. Зростання цін на товари і послуги – це, ймовірно, продовжиться й далі, і далі. Багато залежатиме від курсу гривні та рівня інфляції. Нові податки будуть збільшені, і податкове навантаження може вдарити по малому та середньому бізнесу. А також це все перекладеться на кишені звичайних громадян. Робочі місця. З одного боку, інвестиції у відбудову можуть створити нові робочі місця. З іншого боку, економічна, знову ж таки, нестабільність може гальмувати розвиток бізнесу.
Поради українцям. Запишіть їх і поділіться з друзями. Плануйте свій бюджет. Якщо ви знаєте, що ціни зростатимуть, спробуйте раціональніше розпоряджатися вашими фінансами. Друге, це шукайте нові можливості інвестицій в освіту чи навички, які можуть допомогти вам залишатися конкурентно спроможними. Слідкуйте за новинами, тому що розуміння економічної ситуації допоможе вам адаптуватися до змін. І на цьому каналі також це все буде. Висновок, друзі, вам що з бюджетом на 2005 роком треба робити? Це документ, який, безумовно, має свої сильні і слабкі сторони. Україна продовжує жити у складних умовах, і наші зусилля як громадян також мають велике значення. Головне – це не здаватися, шукати можливості і вірити у краще майбутнє. Так сказав наш високопоставлений, знову ж таки, керівник нашої компанії. І я чекаю, друзі, на ваші коментарі, що ви думаєте про бюджет на 2025 рік, які у вас очікування. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. На сьогодні в мене все. До зустрічі!